Дружина блондинка дзвонить чоловікові на роботу і каже: Алло, котику, твоя машина знову поламалася. Що означає поламалася? А то й означає, що вона взагалі не хоче їхати. Добре, у тебе кермо зараз з якого боку? Зліва. Господи, я тобі вже сто разів казав, коли мене немає, то в машину треба сідати з лівого боку. На пляжі старий комар, показуючи молодому на оголену жінку, запитує: Ти звідки питимеш? Та мені все одно. Ех ти, салага, тобі може і все одно, звідки пити, а от бабі, якщо пити з ерогенних зон, приємно буде. Прокидаюся рано вранці, а в ногах, прицмокуючи, робить омлет напівгола красуня. З одного боку стоять ящики з пивом, з іншого блоки з цигарками, янгольські голоси співають Володимирський централ. Думав уже, що потрапив до раю. А ні. Виявилося, що притулила на ніч господиня місцевого генделика. Поклали попа до лікарні. Медсестра має поголити йому в паху, стягує з нього труси і втрачає свідомість. Піп її водою окропив і запитує: Ти це чого, дочко? Просто я вперше бачу такий великий. Піп з гордістю. Ще років десять тому я на нього вішав відро з водою і проходив сто метрів, не допомагаючи руками. Ну а тепер вже, напевно, не вийде. Так, зараз вже не вийде. Коліна болять.